Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ми знаємо про московитів андрофагів? Ось е, останні роки, що б ми про них довідалися, як в них побудована так звана політика. Ну, а насправді це, ну, що таке нинішня Московія? Це банда, мафія, <laughs> так, де всі е, державні установи це не, не є тим, ким вони називаються. Наприклад, там Верховний суд — це, звичайно, не суд, армія — це не армія, просто банда мародерів і вбивць. Так, <laughs> президент не президент, а <laughs> батько мафії, ну і так далі, щоб ми з вами не взяли. Так. Але ми знаємо одну річ, ну, можливо, не всі знають, але я нагадаю, <laughs> про те, що спочатку будь-які дії, заплановані вже, так, які відбудуться, не знаю, через рік, два, через день, вони обговорюються на е, центральних каналах Московії, які дивляться ці московити-андрофаги, варвари й дикуни. Так. Вони дивляться і радіють з того. Так. Так, що проговорюють? Ну, наприклад, перед нападом на Україну все це було проговорено роками. Там всякі Скабєєви, всякі там Соловйови, Кеосаяни і, і інші там, прости господи. Так, вони всі виступали і казали, треба, треба нападати, от ми там нападемо там-то, ми там-то, ми те-то зробимо, ми те-то зробимо. І все це реалізовано. Перед нападом на Грузію те саме було. Абсолютно чітко все було проговорено на центральному телебаченні. І для того, щоб е, ну, побачити, що буде далі, треба послухати так, на їхнього, перш за все, Солов'я, этого глубокорусского єврея. Так, чи єврейського русского. Я не знаю, як його там можна назвати, ну, ісконно, звичайно, ісконно. Так. <laughs> І от що він глаголить. Дві речі є. Перша, так, це те, що ну, наша нам та Запорізька і Херсонська область. Так.
Ну, такі на, на, натяки починаються. Ну, ви ж, ви ж самі розумієте, що там е, живуть мільйони людей, українців, що там усе розбито нами, звичайно. Так. <laughs> І, і якщо ми це діло все це, ну, пригребемо собі, то уявляєте, це ж трильйони доларів треба для того, щоб це все відновити. Це ж треба їх всіх годувати, цих українців. Так. А, а грошей вже немає. Це ж там е, буде підпілля і так далі. Оце зараз цей екземпляр, <laughs> якщо його так бо можна, можна. Так. Оце він таке глаголить. Але ж, е, е, значить, щось там думають, щось там готується, щось там передбачається, раз уже е, проговорено. А тепер друге, зверніть увагу, от після того, як Трамп там ввів ці санкції, чи не санкції, ну не, не знаю, санкції будемо вважати, так. В нього це тарифи там були, але, але це санкції він ввів проти Московії. Ну і Путін став, звичайно, погрожувати якимись там ярсами, орешниками, що там ще, буревестниками і, і прочою, так, білогвардійською сволочю. Так. Що стали там говорити? Ну, у нас же там, ну, це м, натяк такий. Значить, вже проговорюється там десь Путін і вся ця банда його проговорює. А давайте ми поставимо декілька тисяч шахедів у Венесуелу. І хай вони цими шахедами, отам ця е, Америка щось там погрожує, якісь там авіаносці, кораблі, там що там ще, там підводні човни, десь там концентруються біля узбережжя Венесуели. Хай вони оці декілька тисяч ударять по, по цьому флоту. Так, уже ж відпрацьовано це все діло. А, і- а інші продовжують. Ну так, е, може, краще поставити на Кубу. Це взагалі зовсім близько від Сполучених Штатів Америки. Згадаємо, що була Карибська криза, отам Хрущов, отам е, Кеннеді, так. Коли ракети туди ядерні завезли на Кубу і захотіли там поставити ці ракети, і поставили, а потім забрали звідти. То давайте ми завеземо туди шахеди на Кубу. Значить, це вже десь е, проговорюється, оце все діло. От подивимося. Так. Перевіримо ще мої, так би мовити, геніальні пророцтва.